Які це неправда?
Валера, я тобі ще раз кажу, у мене хто був, щоб підписати? Хто?
У мене хто? А в мене хто був? На шість У мене вісім чоловік в хаті, де, де голоси?
Не було нікого, то який може бути підпис?
Та ні до кого не ходили, до кого ходили?
Які підписи, як нікого не було?
Вночі їздили.
Самі попідписували.
Да, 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 да.
Ну покажи підпис мою!
Ну підпис, покажи мою підпис.
Мою, де моя підписка?
Де, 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 де?
Яка різниця? Я підпишуся, а чого я не цього? Я підпишуся. Ну я не підпишуся до Гумельця, до Чеміровича. Яка різниця? Треба було прийти до мене.
Що ти плетеш? Як вас дойти?
Продав землі, купив комбайн, продав другий раз, купив трактор, тепер самоліт.
Та бери, що ти продаш.
Там вже все, там вже урвалося.
Тихо! Перестаньте на друг переходити, все! Галина, перестаньте на друг переходити, сказав, все! Не переходьте, говоріть по темі, все! Не переходьте, на те, що не треба, наш тобі сварки тут. Не переходьте, говоріть по ті по ділу, все!
Послухайте сюди.
Так, що? Слухайте, слухайте, а ну що?
Я представлюсь. Я представлюсь, розкажу. Я представлюсь.
Представтеся, будь ласка, яке ви маєте право знімати
Представлюсь. Я представлюсь. Добре.
Ми повинні об'єднатися і все, на
Хто ви такі, звідки?
Добре.
цьому кінець.
Добре.
То значить, ми робимо так, як нам кажуть. Якщо є ще час, почніть все з нуля. Нехай компетентні люди, які в цьому знаються, візьмуть плакат, напишуть по пунктах, що треба, згода громади, рішення сесії.
Що?
Далі згода тої громади, яка хоче нас прийняти. По пунктах нам дадуть всі, які треба рекомендації.
То до цієї пори жінка розказувала, що?
Оце не закінчиться ніколи.
Та ж є рішення, що гумінці не беруть.
Та хтось один говорить, а не всі.
Сказали, що рішення втратило свою чинність. Тепер
Ні, ні, та я, та я да. От прочитай, от нас прочитай.
А тепер спитай, якщо були рішення, вони не виконані в дії, то тепер питайте тих відповідальних осіб, які повинні привести їх до виконання. Чому втратили чинність документи?
Голова сільської ради перший.
Не голова сільської ради, чого люди?
І всі далі.
Ну ви тут всі кричите, непонятно за що хто кричить. Одні кажуть, там партія червоних, там партія зелених. Про що ви говорите?
Леся, читай цей лист, від якого числа, який номер, читай.
Почитай.
Поки Леся говорить, я постараюся дуже швидко сказати. Дійсно, реформа йде два роки.
О, тепер можна говорити.
Минулий рік ми так само перекричали, лишилися, свої мільйони не взяли, хтось будує дороги, хтось будує воду, купляє трактори. Ми на вокзалі чекаємо, поїзд пішов. На цей рік вам дали шанс, вас запросили. Вашим депутатам було непросто. Вони так само сиділи з цими цифрами. І коли вони теж казали, чекайте, а люди, а ми чули, а минулий рік. Але коли вони взяли цифри, і я ще раз кажу, побачили, що не вистачає на то, на то, а ситуація інша, тому що це не то, що ще ніхто не об'єднався, а в районному бюджеті забирається дев'ятнадцять плюс чотири, рахуйте, це що, двадцять три Села, які утворюють бюджет. І нема на що утворювати. Надії нема. Ні, Лесь,
Як ж двадцять три села, як казали, що будуть держави субвенції. Сама себе щось. Щось то плутає чуть-чуть.
Сьогодні це неможливо. Тому, якщо ви лишаєтеся в районному бюджеті, це ще два роки, ну, не то, що я Стагнації, тяганини, ви знов не будете мати.
Неправда.
Ви, вам же ж сьогодні треба дорогу. Ми живемо не на Чернетку, завтра не буде чистовика. Ми сьогодні хочемо дорогу, сьогодні хочемо води, сьогодні хочемо світла. Ну давайте щось зробимо.
От ви їхали, що до Степанівки грейдер йшов, а далі ні. От, от поясніть цим людям.
То дивіться, це
Поясніть, що до Степанівки прогорнув, коло того розвернувся і назад. Я тоді їхав. Думаю, а, а чорт до черта, дивіться, що там не люди?
Давайте. Ви дуже правий в тому. Ви дуже правий в тому, що ніхто нам не вирішить, що до Степанівки, а там розвернувся. Беремо сюди, приходимо, де наші депутати, і кажуть, що, та що грейдер розвернувся. Давайте спитаємо зараз голову, спитаємо депутатів.
Та слухайте.
Значить, може він післязавтра прийде. Але ті так само питають, і я вам кажу, прийшли, ну коли було вже зовсім погано і нічого не мали, не мали. Але якщо цього року отримали і на світло, і у вас буде світло, і у вас буде е, якийсь там, що, електрокардіограф, і не, не тільки в вашому селі, в інших селах, то щось трошки пішло на користь. Значить, вже появилися якісь кошти. Давайте зробимо якийсь крок, візьмемо. Держава завжди
Чуєте, то що ми в Америці живемо?
Дай слово сказати,
Держава завжди забирала в нас. На цей раз вона дає у вигляді цих субвенцій. Але да, вона каже, ви мусите об'єднатися, того що ну трошечки диктують якісь там, не я пишу закони, а якісь там макроекономісти, і вони кажуть, що отак треба зробити.
Що нам вигідніше їхати в Чеміровці, з Чеміровець до Кам'янця.
Та не вигідніше їхати, ну
Ну як?
Цього ніхто не зробив. Але якщо ви просто два роки ще будете чекати,
Та не вигідніше.
Да.
а візьмете ці гроші, і якщо ви зробите вже кілометр цієї дороги, тому що сказано, що на кожну сільську раду буде один мільйон.
Якщо ми ще про...
Хто вам дав дозвіл, що ви знімаєте?
Знаю, що світло у вас є,
Ви маєте брати
Це публічне
води у вас нема
дозвіл.
місце. Дозвіл в кого?
проблеми, так, більш-менш.
На, на нашій
Значить, вам основна
В кого?
території ви маєте взяти
проблема дорога.
Зараз я все поясню.
дозвіл.
Оце вас
Можна?
Ні.
найбільше болить. То запишіть
Можна я зараз все поясню?
Ви дозвіл
всі
Добре,
маєте мати від нас.
сьогодні, що перше, що буде робитися в Залучці, це
дякую, дякую, дякую.
Пояснити, хто?